Показую, як я обмежую жаровий шар, вірніше об'єм палива, яке горить на колоснику, і від якого залежить у нас потужність котла, незалежно від того, який у нас теплообмінник. Скільки вийде з колосника, скільки теплообмінник і усвоїть. І так, по-перше, у мене завжди така була решіточка. Це ще з мого старого котла першого. І на цьому стоїть уже п'ятий сезон. Трошки вона підгоріла, ну її ще хватить. Ставлю отут спереді. По-перше, трошки обмежує жировий слой, тут не горить. А по-друге, тут така, наче, получається, закапелочок під неї. Сюди гарно заходить повітря і тоді в слой йде. Без нього я пробував скільки раз, ну, геть не те. З такою штучкою всім рекомендую. Далі, щоб обмежити об'єм, значить я методом експериментів, отакі в мене кусочки валялися, обрізки шамотного там оцього шамотування. Значить, я їх ставлю сюди. Один, другий. Тут газове вікно. По бокам я ще ставлю, так як у нас зими теплі. Так, і що виходить? Значить, чисто горить на колоснику, ось тут така площа, бачите, чисто вона лягає. Тут далі вже йде воно конусом, якби, бачите. Тут трошки горить, ну вже менше, і над вікном вже нічого не горить. Тим більше оце вікно не завалюється ніколи в мене вже ні тирсою, ні дровами. Дрова ложу я. Раніше отак ложив, тепер так не, воно не виходить. Ложу отак. І бачите, нижні лягають так, а верхні вже лягають на оці кирпичики, і вже там тільки їх захвачує. Якщо треба більше потужності, приймаємо ці кирпичі. Оце я, якщо їх не трогати, не кидати, воно рівно лягає і вони не здвигаються, все добре.
Ну і так далі. Значить, дрова накидаю не абияк, а так складую, якби акуратненько, щоб дровиняк дровиняк і не мішало, щоб між ними були зазорчики, щоб одна впала, зверху друга. Ну, зрозуміло, да? Ну, отак я виходжу і вже топлю я е, майже сезон. Спочатку сезону я там пробував, потім поставив це і можна сказати, що сезон я майже топлю. І дуже добре все виходить. Зараз я прийму, може ближче покажу, як там воно. Оце, що отут пластина в мене лежить, да? Деякі отак закривають, думають, що вони обмежують жировий е, цей шар. Це не обмеження жирового шару, це обмеження потоку повітря. Тому що тут перед газовим вікном е, завжди часто пробивається дірка, і сюди не йде, а тут така дірка, зависання, і сюди йде повітря, тут ні. А так у мене тут йде повітря над е, колосником, з-під колосників. Ну, якщо ближче, отак воно виглядає. Газове вікно ніколи не завалюється ні дровами, ні тирсою в мене. Ця решіточка. Ну, і отак. <clears throat> Рекомендую спробувати. Можливо, комусь підійде такий варіант.
Ну, а далі я отак, те, що в мене є, <clears throat> ставлю отак такі мотанки, бачите. Тому що дрова це із старих запасів довгі. Я не хочу їх пилять, тако їх скручу всяким шматтям, то, то ставлю і обсипаю тирсою. Ну, приблизно отак. Ну і подивимося, як там проходить процес горіння із скаженим допалювачем. Так, зараз відкриваю вторинне повітря. Це зараз закрите. Все, пішла жара. Допалювач працює супер. Ну і дивіться, я оці в'язки якби зв'язую. Раніше я не зв'язував так дрова, ставив вертикально. Ну, проблема була в тому, що деякі рівніші вони просто туди провалювалися, а інші отак по кругу зависали і отаке було. Нема, непонятно, що було зависання. Я тоді пробував оці зв'язувати одною в'язкою, і воно тоді рівномірно оця всією кучею туди опускається. Отам під низом прогорить те, що для розпалу, оця в'язанка помаленьку опуститься. Просто процес цей топіння твердого паливного котла, можна сказати, процес творчий. Я думаю, багато хто зрозумів. Якщо ви будете з таким розумінням підходити, то проблем у вас не буде. Ну і дивіться, я покажу оцей нюанс із оцею решіточкою. Бачите, там нагоріло, і воно сюди оці отвори не забиває ні остатками топлива, ні попелом, і повітря дуже добре заходить.
Так, ну і котел трохи підрозігнався вже. Подивимося, як іде процес допалу. Процес допалу іде просто шикарно, можна сказати. Зараз ось закриваю вторинне, якби теж нормально. Але ж із вторинном просто супер. Закладка помаленьку опускається. Оці дровця, бачите, рівномірненько. На поготові в мене стоїть ще одна така обойма. Насправді дуже зручно. Вкинув, обсипав тирсу і пішов. Але це буде вже на слідуючий раз, тому що не вспіє отут мені до вечора перед сном прогоріть оце, щоб було вільне місце, то тут я просто закидаю щепою. Все у мене тут на готові стоять. Ну і дивіться, отак вже опустилося у ті дровця. Тут така виямка вийшла, така наче, бачите, дрова все видно, що вони рівно опускаються. Тепер можна оце тирсу рівненько розрівняти. І зверху я засипаю щепою. Щепу засипаю шарами і пересипаю теж тирсою. Дуже добрий виходить мікс, як з дровами, так і з щепою. З тирсою взагалі все дуже добре. Ну, ти на добраніч, а завтра, коли перегорить, побачимо, що там на дні осталося. Та й добрий ранок. Ну і дивіться, котел прогорів. Бачили, був загружений повен під зав'язку. І в сухому остатку, бачите, скільки у нас попелу, да? Оці камінчики, бачите, видно, щілина повністю, можна сказати, чиста там далі, не закидана. Ця решіточка теж, бачите, тобто попелу не так багато з цілого бункера. І оці камінчики допомагають. Ну, допомагають чому? Не закидується газове вікно і допомагають, як я розказував, тримати об'єм жарового слою у відповідності до температур на вулиці. Тобто жаровий об'єм невеличкий.
Отак туди я ну, беру віничком і віничком отак метеляю туди. Попіл дуже дрібний, туди провалюється. Так що спробуйте, можливо, комусь сподобається, комусь підійде. Не кажу, що це панацея від цього, але мені допомагає, я ним користуюсь. І головне, не забувайте під оці камінчики отут ложить пластину, щоб закривала колосник. Тому що топлива тут не буде, дров не буде, тут просто буде зона відкритого повітря. Повітря буде просто сюди йти прямоходом, і у вас тут ніякого горіння майже не буде. Буде свистати тяга, ви будете чути, а горіння тут не буде. Навіть може у мене тут трошки не до кінця тих камінчиків. Ну тут одну щілинку я закрив арматуркою. Тут у мене арматуринка, бо оця пластина не до кінця. Так що можна ще отут закрити, воно не, не буде лишнім. Не буде лишнього проскоку повітря. Буде повітря йти в основному над колосником і сюди трохи під колосника. Ну, у мене так іде. Так, що ще? Да, і оці в мене тут, бачите, вони вузенькі, ці камінчики самотні. Це в мене такі були, я просто поставив. Ну, можна просто ширшу кирпичинку замість оцих двох одну таку широку сюди поставити. Це не має значення. Тут буде просто зона негоріння або невеличкого горіння. Ну, отак от. Тобто пробувати треба. Котел почищений, готовий до нового розпалу. Бачите, дивіться, я оці здвинув в кучку, наче тут розширив, але ж газове вікно, там далі воно яке було, таке залишиться. Тобто, ну, немає значення, можна тако гратися, кому як зручно. Здвигати, роздвигати їх. Ну, ще одна топка, бачите, всі камінчики здвинуті. Ну, теж все добре. Бачите, вікно не закидано. Решіточка це теж. Тут повітря йшло. Ну, тобто все добре. Теж попелу з бункера, з цілого бункера небагато залишається. Ну і на цьому все. До нових зустрічей.